Це перша серія. Серія Динна квітка. Женіч. Добре, треба спати. Добре, коханий, я вже буду лягати, бо вже ніч добре, не добра ніч. Навіть пожама свою не одягнула. Что Шо такое? что есть важно? Нет, а ты не одянула... Полно -ну Тут Це вона повинна плакати, їй останнім часом э, сни дуже погані сняться. Ну добре, надобра На Недобранчи. Софа, Софа. Софія, Софія. Так. Я приніс тобі нормальну пожалу, не спи в калаті. Ох, дякую. А куда наш Олег? А по, по покладу еще ты дякую. Так, мы постираем. Ц... Дианочка, Дианочка, ц... Ты Карину и Милану уложив? Ну да. Добре.

не звонить, она а уже час вставать. Думаю, девчонка, девчонка. Блин. Нам... блин, вчера че трава Добре. Вот тут у нас 3 тысячи. Сейчас Переглянусь, тому що вчора була. Так. В принципі У мене карта візитна є, можу піти до магазину По стиральну машину, але не треба. Думаю, чоловік купить. Так, так. Фруктайся. А твій припитайся, у Діна разом з ним спать. пішли мої дівчини. Матвій, вставай. і ти будеш віць... дітей. Матвій. І іди будеш дітей. Що вже? Шо... О, як це так це вже вже давно утро. Я просто... Я проспав роботу. Оце я не знаю. Зараз подивимось. Ну, звичайно, ні. Де збирайся. На роботу ще запізнися. Хто буде даватися? Я одна дома. Карину, Мілану, вставайте. М -м да, мам. Іди на полі, пограйся, я приготую сніданок, не збирай мені квіток. Яких ще квіток? <звітки> квітки, квітки, ромашки, тюльпани. Якщо вони там ростуть, до да папи ліки попроси, а окей? Де пішла? А переодягнутись, а? эту идею пришла. А, да. Все. Пока. Ох, наконец-то. Что-то Казалось, я Матвея Плата. Це стоять невозможна піду спать. Якщо вам подобається цей контент, то Ну, якби я стараюсь щось нового про квітку. Так що, будь ласка, підписуйтесь або поставте лайк. Ну, добре. Пройшла година. А, скільки? Пф, вже 12, -та, блін, я проспала. Треба ж вже давно годувати дітей. А де? а де Мілана? Мама, я скільки грала, ти мене не я скільки не збирала, не змогла не одного цвіточка знести додому, бо ти мене не звела. Я, я чуть не померла з холоду, якщо б не мене... тітя Міта. А що тітя Міта? Тебе годувала? Твої цвіточки? Останній раз скажу. більше? Нікуди не піду не за якими цвіточками <Слух> я спать. Стоп, стоп, стоп. А їсти? <Слух> Мама, доброго ранку, доброго ранку. Карина, будь ласка, а... скажи, коли тато прийде, що мама пішла до Максима, добре? А що? Просто так скажи можеш? Добре. Що на сніданок? я нічого не приготувала. Пробач. Ну, блін, мама, ти вже цілих дві неділі нічого не готуєш, Настільки баба нота. Ніта. Ніта ходує. Пробач, донечко, але такий час зараз, і я не встигаю. Угу, я знаю. Ти спиш, спиш і ще раз спиш. М -м -м. Чого я така погана мати? Так, це я відкривайте. Привіт. Привіт. Що у нас сьогодні на обід? І нічого. Ага. Добре. Розповідай, як там. А, е... Да, нормально. Можеш приготувати каву до мені? <ривач> я не вмію бач, <ривач> я не вмію як це? Ну так, це не вмію. Я вже цілих чотири неділі, або навіть місяць. Не їв, тобто не пив каву. Доброго раночку Софі. Я спати. Чого я така мати? Чого? Краще під квіток не збираю.